Лівий показчик перед початком руху. І правий показчик, так як ми повертаємо направо у ворота. Нарешті трохи підремонтували дорогу, тут можна їхати на другій передачі тепер. Правий показчик за 50-100 метрів, як написано в правилах. Наказовий знак рух направо, значить показчик направо. Зліва нікого немає, повертаємо. І продовжуємо рух у правій смузі, якщо вона вільна. Лівий показчик, завчасно перелаштовуємось у ліву смугу, тому що розворот виконується з крайнього лівого положення. Знову включаємо лівий показчик заздалегідь перед знаком місце для розвороту. Зустрічних немає, виконуємо розворот. І знову займаємо праву смугу. Обов'язково з дотриманням безпечного інтервалу до припаркованих автомобілів. Безпечний інтервал приблизно 80 см має бути. Якщо інтервал замалий, тоді потрібно увімкнути лівий показчик, зайняти ліву смугу. Ось у цьому місці зараз інтервал буде вже малий, тому ми перелаштовуємось у ліву смугу.
Трохи дує.
Також не забуваємо дивитись у дзеркало перед вимкненням показчика і перед перелаштуванням. Правий показчик, праве дзеркало, перелаштовуємось у праву смугу, вимикаємо показчик. І завчасно знову вмикаємо правий показчик перед правим поворотом.
Пішоходів немає, займаємо праву смугу, не заїжджаючи в заїзний карман. Зменшуємо швидкість. І не забуваємо перемикатись на нижчі передачі, коли зменшуємо швидкість. Так, голуб іде не по пішохідному. Далі по головній дорозі наліво рухаємось, включаємо лівий показчик повороту. Обов'язково переконуємось поворотом голови вліво-вправо у безпечності виконання маневру. І після повороту також займаємо праву смугу, якщо вона вільна. Перелаштовуємось у ліву смугу з показчиком і дзеркалом, так як права смуга далі зайнята. Зменшуємо швидкість перед пішохідним переходом. Дотримуємось безпечних інтервалів з правого боку. І далі перешкод немає, можна повертатись у праву смугу. Правий показчик, праве дзеркало, займаємо крайнє праве положення. Попереду перешкода, дивимося у дзеркало, вмикаємо лівий показчик, оминаємо перешкоду. Правий показчик, праве дзеркало.
Лівий показчик. Оминаємо велосипедиста. Це випередження, а не обгін, тому що обгін заборонено за 100 метрів перед залізничним переїздом. Світлофор вимкнувся, тому зупиняємось перед знаком «Стоп», переконуємось у безпечності і продовжуємо рух. Дотримуємось безпечних інтервалів. Так, проїжджаємо міст, на мосту обгони заборонені, нагадую. Попереду дорожні роботи. Треба трішки проїхати далі, так як зліва є перехрестя, щоб не ввести в оману, тоді вимкнути лівий показчик. Тепер завчасно вмикаємо правий показчик, повертаємось на свою смугу. Нам треба повертати направо. Учень увімкнув правий показчик, і при перелаштуванні показчик вимкнувся. І учень забув його вимкнути ще раз, про що я йому скоро нагадаю. Я чекав до останнього, думав, що учень увімкне його пізніше, але ні. Показчик повороту треба включити. Оскільки права смуга зайнята автобусами, то ми в'їжджаємо відразу в ліву.
І продовжуємо рух. Коли проїжджаємо повз цю парковку, краще триматись трошки лівіше, тому що коли автомобілі виїжджають заднім ходом, вони нас можуть не бачити і створять нам перешкоду. Оскільки ми рухаємось лівіше, нас краще буде видно. Під'їжджаємо до кола, вмикаємо лівий показчик, займаємо відповідне ліве крайнє положення. Знак «Дати дорогу». З круга ніхто не виїжджає, тому можна продовжувати рух. Тепер вмикаємо правий показчик, так як нам потрібно виїхати на другому з'їзді. Перелаштовуємось в праву смугу і виїжджаємо з кола. Далі рухаємось наліво по головній дорозі, вмикаємо лівий показчик повороту. По головній дорозі наліво, лівий показчик повороту обов'язково вмикаємо, тому що головна дорога змінює напрямок. Вимикаємо показчик, рухаємось далі постійно прямо. Ну, не постійно прямо, а тільки два наступні перехрестя. Так, зменшуємо швидкість, тому що тут маленькі бічні інтервали. Пішоходів немає, продовжуємо рух по головній дорозі прямо. Також пішоходів немає, продовжуємо рух. Світлофор зелений, продовжуємо рух далі прямо. Ще один міст проїжджаємо, нагадую, на мосту обгін заборонено. Учні часто люблять обганяти велосипедистів. Не можна цього робити на мосту. Далі на перехресті будемо рухатись наліво. Завчасно включаємо лівий показчик повороту. Під'їжджаємо, дивимось, зустрічних транспортних засобів немає, можна повертати. Пішоходів за поворотом теж немає.
Рухаємось далі, дотримуючись бічних інтервалів. Постійно контролюємо обстановку по дзеркалах. Під'їжджаємо до кругового перехрестя. Нам потрібно на другому з'їзді триматись лівіше. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо ліву смугу перед колом. З кола ніхто не їхав, тому ми в'їжджаємо на коло і відразу вмикаємо правий показчик повороту. Можна правий вимикати, ліву смугу ми зайняли. Тут розмітка прямо, можна не вмикати показчик, дехто вмикає лівий. І вимикаємо після проїзду перехрестя. Пішоходів немає, продовжуємо рух далі. Учень перелаштувався в праву смугу, а тоді побачив перешкоду і назад перелаштувався.
Не побачив за машинами.
На перехресті ліворуч по головній дорозі. Перелаштовуємось лівіше, оминаємо машину, правий показчик, повертаємось у праву смугу і знову правий показчик, тому що повертаємо направо. Світлофор блимає біломісячний, тому на знаки можна не дивитись. Продовжуємо рух. Біломісячний сигнал на залізничному переїзді дозволяє рух. А оскільки світлофор має перевагу перед дорожніми знаками, то ми виконуємо сигнал світлофора. І рухаємось далі за трактором.
Нагадую, що обов'язково потрібно переконуватись у безпечності виконання маневру під час проїзду залізничного переїзду, тобто дивитись вліво і вправо, чи не наближається потяг. Лівий показчик, оминаємо перешкоду. Там ще одна перешкода, тому ми залишаємось у лівій смузі, показчик вимикаємо. Правий показчик, займаємо знову праву смугу. Трактор перелаштувався у ліву смугу, а ми продовжуємо рух у правій. Біля світлофора є табличка, зображеною зеленою стрілкою, яка вказує направо, але це не додаткова секція світлофора, і ми можемо спокійно почекати у правій смузі і продовжити рух в потрібному нам напрямку. Учень не захотів ставати поруч з трактором, тому що контролює бокові інтервали. Так, загорівся зелений. Продовжуємо рух далі. Оскільки ми їхали у правій смузі, то відповідно займаємо праву смугу і за перехрестям. Виконуємо випередження з дотриманням інтервалів і увімкненням показчиків. Праве дзеркало, перелаштовуємось у праву смугу.
Дуже добре.
Вимикаємо показчик. Нагадую, що частою помилкою під час складання іспиту буває як неввімкнення показчика, так і його невимкнення після завершення маневру.
В основному всі підрізають після обгону.
Мене оце ж на велику навчило, що треба подальше, подальше. Бо подрізали теж не один раз.
Угу.
І далі рухаємось направо на майданчик сервісного центру. Вмикаємо правий показчик, дивимося в праве дзеркало і виконуємо поворот. Так, оскільки з'явилася зустрічна машина, ми вмикаємо правий показчик, дивимося в праве дзеркало і зупиняємось на узбіччі. Можна завчасно увімкнути лівий показчик, показуючи, що ми будемо розпочинати рух.
Зустрічний роз'їзд утруднено в цьому місці. Учень забув вимкнути передачу, попробував на нейтральній, але машина не
Мало газу.
Мало, там точно мало.
поїхала.
Я кажу, кого ти рішив напугати?
А для того, щоб <laughs> синій Ланос нас не об'їжджав в такий момент, коли ми зупиняємось справа, зразу включаємо лівий показчик.
Угу. Щоб він пугався.
Ми цим самим показуємо, що зліва нас об'їжджати не можна. Ми ось пропустимо і також поїдемо. А так, як ми з'їхали, просто він подумав, що ми остановились і об'їжджає нас.
Угу.
Так, і виконуємо розворот і зупиняємось. Лівий показчик повороту. Перевіряємо в дзеркало, чи все безпечно. Виконуємо розворот і зупиняємось. Вимикаємо показчик, вимикаємо передачу і вмикаємо ручне гальмо. Або стоянкове гальмо.
19:34.
Впритик.
Ось.
Ми будемо чекати, бо камеру закриє пальцем. І будемо чекати, поки 20 хвилин не пройде.
Ось іспит завершено. Ось такий маршрут номер 3.
Іспит завершено. Під час складання іспиту допущена одна помилка. Тайм-код 7:50. Іспит складено.